Основи Aleo використання приватних блокчейнів у цифрових транзакціях. Цифрова ера невпинно розвивається, і з кожним роком важливість приватності та безпеки стає все більш актуальною. Блокчейн-платформа Aleo створює унікальні можливості для користувачів, дозволяючи насолоджуватися перевагами блокчейна без компромісів у конфіденційності. Використання криптографічних технологій, таких як нульове доведення знань Zero Knowledge Proofs, забезпечує анонімність і безпеку транзакцій, роблячи Aleo привабливим вибором для багатьох галузей. Що таке Aleo? Aleo є піонером у сфері приватних блокчейнів, що використовує передові криптографічні методи для захисту особистих даних користувачів. Відмінною особливістю Aleo є здатність виконувати транзакції, які залишаються повністю конфіденційними навіть перед самою мережею. Це дозволяє розробникам створити додатки, що гарантують приватність без втрати функціональності. Переваги приватних блокчейнів. Перше. Конфіденційність та безпека. Aleo використовує складні криптографічні алгоритми, які забезпечують захист даних користувачів і зменшують ризики витоку інформації. Друге. Незмінність та невідслідковуваність. Транзакції в мережі Aleo не можна змінити або відстежити, що забезпечує високий рівень довіри та безпеки. Третє. Швидкість та масштабованість. Незважаючи на високий рівень криптографічного захисту, Aleo забезпечує швидке оброблення транзакцій, що важливо для великих та динамічних систем. Четверте. Гнучкість смарт-контрактів. Смарт-контракти на Aleo дозволяють автоматизувати складні процеси, при цьому забезпечуючи захист даних і логіки виконання. Сценарії використання Aleo. Aleo має потенціал до широкого застосування в різних галузях. Фінанси, забезпечення безпечних і приватних банківських транзакцій, нерухомість, автоматизація реєстрації прав власності та її захист, медицина, конфіденційне зберігання та обмін медичними записами, освіта, верифікація освітніх документів без можливості їх підробки, виклики і перспективи, розгортання приватних блокчейнів, таких як Aleo, стикаються з технічними та регулятивними викликами. Масштабування технологій, її інтеграція з існуючими правовими структурами та широке прийняття користувачів вимагає часу та ресурсів, проте перспектива Aleo в розвитку безпечних і приватних цифрових сервісів є значними, і можливість для її застосування зростає з кожним днем. Використання нульових доведень знань. Одне з ключових особливостей Aleo є застосування нульових доведень знань. З К П Zero Knowledge Proofs. Це криптографічна технологія дозволяє одній стороні доводячому переконати іншу сторону перевіряючому у приватності певного твердження без необхідності розкривання будь-якої іншої інформації, крім того самого факту приватності цього твердження. Використання е, спочатку правдивості цього твердження. Використання З К П в Aleo забезпечують можливість здійснення транзакцій, де необхідний високий ступінь приватності без розкриття суми транзакції або сторін, що беруть у ній участь. Це робить Aleo ідеальною платформою для застосування, де конфіденційність є критично важливою. Сценарій використання смарт-контрактів на Aleo. Смарт-контракти на платформі Aleo не тільки виконують автоматизовані угоди між сторонами без необхідності залучення посередників, але також гарантують, що умови цих угод залишаються приватними. Одним з потенційних застосувань таких смарт-контрактів є цифрові ринки, де потрібно зберігати анонімність продавця та покупця. Інший важливий сценарій використання створення децентралізованих фінансових інструментів, де залучення засобів відбувається без можливості відстеження походження коштів, що забезпечує новий рівень приватності у фінансових операціях. Майбутнє Aleo і вплив на блокчейн-індустрію. Перспективи розвитку. Aleo має потенціал радикально змінити ландшафт приватних блокчейнів завдяки своїх унікальних технологічних рішеннях. Майбутнє розвитку Aleo залежить від декількох факторів, включаючи прийняття криптографічних стандартів нульових доведень знань, інтеграцію з іншими блокчейнами та взаємодію з традиційними фінансовими системами. Зі збільшенням інтересу до приватності серед користувачів, Aleo може стати лідером у наданні рішень, які захищають особисті дані без компромісів і швидкості і зручності транзакцій.